Колись до святого, що жив у горах, дві жінки прийшли сповідатись, бо душу їх мучив і смуток, і жах, куди їм від смерті сховатись? Одна вже признала, що вкоїла гріх, коли ще була молодою. І хто б мені в горі тепер допоміг? Ніколи не мала спокою, куди б я не їхала, де не пішла б, мій гріх завжди ходить зі мною. О, скільки гірких я вже сліз пролила удень і нічною порою. Чи Бог мені простить отой гріх тяжкий? Душа моя зовсім не знає. На суд мушу стати великий страшний, а це мене дуже лякає. І все розповіла про гори тих днів. На відповідь бідна чекає. А старець поки ще її залишив і другу вже жінку питає. А ти чого хочеш? Чого ти прийшла? Тебе я ласкаво питаю. Я в чистім сумлінні життя провела, гріхів я великих не маю. Маленькі грішки я чинила не раз, бо кожний грішки такі має. І я вважаю, що все це гаразд, бо Бог милосердний прощає. Приятельку бідну, так шкода мені, що просить і Бога, і неба. А я безтурботно проводжу всі дні. Мені нарікати не треба. Чого ж прибула ти на сповідь ось тут? Так старець спитав молодиці. Ти ж станеш на Божий всеправедний суд і схочеш стоять по правиці. Прийшла, бо в душі я не раз мала страх і хочу від тебе почути, чи каятись треба в маленьких гріхах, чи й справді і так може бути? І старець промовив обом в одну мить. Здоровим лікарні не треба. Якщо ви прийшли, значить, вас щось болить, а хворих не приймуть до неба. Оце вам наказ. У пустиню ідіть, ще поки не пізня година, і звідти каміння мені принесіть, щоб знати, яка у вас провина. Ось ти, що так плачеш вночі і удень, знайди один камінь, як глечик. А ти, що радієш, співаєш пісень, дрібних назбирай в цей мішечок. І грішниці зараз в пустиню пішли, під вечір назад повернули. Як старець сказав, так вони принесли, і новий наказ знов почули. Ви звідки прийшли, туди знову спішіть, щоб діло почати скінчити. Де камінь лежав, там його положіть. Спішіть, щоб усі положити.
Та жінка, що камінь великий принесла, відразу на місце поклала, а друга, що цілий мішечок взяла, дарма всю ніч місця шукала. І знову до старця принесла мішок. Їй старець науку дав милу. Цей кожний камінчик – маленький грішок, яких ти багато зробила. З мішком тих гріхів перед Богом святим ти станеш на суд без поруки. Суддя прочитає твій присуд, як грім. Йди в пекло на вічні муки. Вже краще приятельки доля була, тяжкий гріх вона учинила, але в каяті вона ласку знайшла, пробачення в Бога просила. І ти йди до Спаса, проси від душі, і він допоможе в потребі. Покайся, змирися і більш не гріши, то будете разом у небі.